Бувають такі випадки, коли ви завершили друк, і у вас є проблеми з відліпанням деяких часточок, тобто їх навіть руками ось так просто не вийде. Ну, можна, потрібно спробувати скребком це зробити. Або беремо наступним чином. Підігріваємо стіл. Ось він зараз підігрівається. Ну, ось він розігрівся до 65 градусів вже. І пробуємо його відліпити. Ай. Ну, ось один ми відліпили шматочок. Де він? Кудись вже подівся. Тепер із цим. А, ось він на пальці. Ну, а тепер інший. Ось він відліз. Відлазить. Тобто, і все, ставимо тепер на 0. Ми не гріємо більше стіл. Тобто, можна таким чином спробувати відірвати те, що не відривається, щоб не користуватись ось так скребком.